Добрий день, шановні гості каналу, підписники. Сьогодні хочу вам показати нашу мадам, яка сиділа на яйцях. Да, моя заїнька, хороша дівчинка. Там сиділа на яйцях, які ми купляли із Хмельницької області, німецької селекції. Купляли, ну, я вам скажу, десь вихід, може, тому що жарко, не знаю, яка причина, але вихід не дуже великий. Зараз будемо дивитися, скільки штук. Будемо переселяти їх у ящичок. Отакі малючки. Цей ще мокрий. Так. Ну, я вам скажу, що моя хороша мамулька. Хороша дівчинка. Будемо переносити. Ось такі малюки. Мамка біля них ходить, вже мені всі руки пощипала. <laughs> Круги намотує. Мамуся. Твоя хороша, хороша, така, блін, кусючка страшна. Мамуся, і тільки малюки. Мамка усилено рветься до гнізда. Ну, то зроби діло. Водички попий, походи, розходись трошки. А малюки зараз підождуть тебе чуть-чуть. Отак. Переселила їх у кліточку. І зараз малюків туди до мамки. Твої манюні. Манюні. Давай, побігай. Давай, давай, давай. Хороша дівчинка. Оно, хай лізуть під тебе, давай. Оно. Хай сидять біля тебе. Отаке в нас сьогодні переселення. Це подарунок старшому синулі на день народження. Качка зробила. Отакі в нас малюки. Всім гарного дня, гарного настрою, всього самого найкращого. І до нових зустрічей на моєму каналі.